Привіт. І тобі привіт, голодаючий. Мр, мяу. Так. <laughs> Поливаю туї, то бросила шлангу. Взагалі-то я сьогодні поливаю туї ввечері. Починають цвісти хризантеми мої жовті. Вирвала. Бачите, <laughs> нема нічого. Вирвала трохи пообцвітавших квітів, викопала гладіолуси. Також там скрізь полила туї. Ось яка краса. Доробляла ще в коридорі сьогодні, в залі постелила вже червоний килим, той, що прала. Зробила невеличку перестановку. І в коридорі там, де далі зроблене місце, щоб одяг висів. Там також підклеїла. Ось яка краса. Трошки повиривала, полила тільки стратегічні об'єкти. Лаванду, троянди, туї, троянди під бутилками. Назбирала трохи насіння з айстер, а з оцього добра хай завтра назбираю. Також на виривання вони підуть. Нічого собі, які гарбузяки привезли. Це той, хто казав, нема гарбузів на городі. З краю так глянув, нема нічого далі на городі.
Посилала мама тата.
Уже хто знає, який прицеп оце привозять з годовою.
Прицеп, мабуть, п'ятий вже.
З цього города, де нема.
Я ж кажу, посилала мама тата. Ти ж їздиш туди, зайди глянь на наші гарбузи, що там це ще. Хто дивився нас там десь, мабуть, липень місяць, може. Приїжджає, кажу, ну що там гарбузи? Ой, нема нічого, нема нічого. Зелене стоїть, нема нічого. А він з краю глянув і пішов, а всередину й не дивився. А воно ось дивіться. Рука і гарбуз.
Та важкі.
Та я не підніму.
А ось на кашу ті, що. Ну це не такі, як дома на кашу.
Кашовики.
Дома ті такі.
Ну, дома якийсь другий сорт.
Ой, я забула, що сьогодні гарбузова каша є. Он буде вечеря.
Дома малесенькі якісь. Вони заявлені по сорту півтора кілограма і менше.
Півтора кілограма.
Більше ні. А мой до двох отак.
Ну, зараз піду покажу, вирвали ж їх.
Лежать отам, де телята були.
Угу. Це стільки пилу.
А що, а що це його?
Страшне. Пилові бурі. Ну, в нас ще не так. А дивлюся в людей, у нас сьогодні й небо блакитне.
Да й у нас і зранку було, зранку було дуже страшне, і у нас, наче туман.
А це ось.
Я їхав туди вранці.
В роки дома не видно дерев.
Ото.
Отак. Отак ти подивися, ось який.
Зараз буду різати на завтра.
Дивись, який. Диви, який.
Ого, він товстостінний.
Диви. Я його не підніму, це все тягають усе наші мужики.
Оце важкі, ну, товстостінні.
Тут отак м'якоть.
Угу. Малина вже потроху відходить. Розберуся ще з кухнею, поклею. І можна буде тоді вже з неділі поступово щось думати. Тому що малина відходить.
Отой, та куди я його підніму? Батько диви взяв граючись, а питати не підніме.
Угу.
Ну що, діду, десять років назад і я піднімала.
А що мені десять? Ти мені зараз підніми? Дай.
Так. Ладно. Зараз що я вам покажу? Я викопувала червоні лілії, великі я забрала, а з двох кущів це ті лілії червоні, які в тому році я не викопала. Ну, я не знаю, як вони загубилися в мене, чи були зірвані самі оці квітконоси вже у жовтні місяці. А оце викопала, а їх же ж присипала землею. А це, думаю, викопаю дітки. Посадить десь діток. Ну, це завтра вже буду садити. Це з двох кущів червоних лілій. Ну, тут є ще й такі цибулиночки. Такі, приміром, трошки.
Це червона та що рання.
Ні, ні, просто червона, не рання. Рання то я помаранчевою зву, бо вона не червона. А це червона така, як жовта клас... Я не знаю, <laughs> який то гібрид. Ну, отакі, приміром, десь по сорок гривень манюсінькі цьогоріч були. По сорок, по, по п'ятдесят п'ять отакі бачила навіть. Ну, кожен продавець цінує свою працю. Проти цього нічого не маю. Ну, такі вже цвістимуть на наступний рік. Ну, це все я залишаю на насіння. Ну, у мене є ще червоні, але просто всі були такі кущі в тих місцях, де вони не треба мені, не треба. Тому такі посаджу завтра. Посаджу, буде мені на розвод. Вірніше, на розведення. О, ще мама помідорів вибрала, поки я шпалери клеїла. Ну, доносьте, а тоді я наріжу. Піду щас покажу оті малесенькі кашовички.
Ого, ще чимала й кучка виходить їх. <laughs> Ну, вони є чималі, є такі, що кілограм може й по чотири, по п'ять. А в основному заявлені, ось такий він. Такий йому два кілограми, півтора, ось маленький такий кілограмчик. Ну, оце шикарні. Вони не такі соковиті, вони плотніші. І як він цілком достигне, я не пам'ятаю сорту, як називається, коли він цілком достигне, його різать, він трошки твердіший, ніж отой кашовик, що на прицепі отам. Але він солодший. От на запікання він шикарний, він солодший, в нього свій природній цукор, він плотніший, він мені більш подобається, не такий водянистий, він ну, смачніший, набагато смачніший. А що ви тут робите? Вам що, гарбуза кинули? Гризете? Ну, гризіть. Яка то любота, як ви мовчите. Що ж ви його сюди попритягували в мокре? Сюди ходять в туалет, а там сплять. Сьогодні в нас знову потепліло, ночі холодні, зранку було прохолодно, а зараз за день повітря прогрілося. І я ходжу ось у футболці, без рукавів навіть. І на босу ногу. Це по квітнику лазила. Ах, яка вечеря. Ця стриглася цьогоріч, і ця стриглася. А це все молодняк. Ну, як одросло вже руно. А відро яке брудне з надвору ходять. Укинь ще в відро. Бо гризуть не буде нічого. Все погризуть. Ну і наостанок прийшли в цей квітник. Тут також таке трошки сухенького сьогодні вирвала. Люфа моя цвіла сьогодні, бачу. Викопувала гладіолуси. Ой, не показала гладіолуси. Гарні, нічого не скажу. Тут трохи й тут повиривала. Чорнобривця, чого його не вирвала. Що тут моя люфа? Он яка. Трошки опустилася. Обірвалася. Он мала. Позавчора цвіла. Уже така сантиметрів п'ятнадцять. І ось тут біля великої. Ну, з тих діла вже не буде. А на оцю велику я покладаю надії, бо вона з краєчку. Он. Уже вона знизу починає сохнуть, жовтіть. Вони всі три починають знизу жовтіть. А-а-а.
Будемо пробувати. Мені сподобалася рослинка. Екзотичненька така, гарненька. Сподобалася. Рецидивістка Липка. Випустили красавицю. Курчатка в нас там ще ходять, ще не перегнали на той двір. Викидать, то кайф. Викидать їжу, щоб тоді їсти. Ось її злодіяння. Потупцялася мені тут. І гібіскус її рук діло. Ось у ящику ще накопала гладіолусів діток он скільки. Біля... Ось одна доросла, он скільки діток. Страшне. На суботу начебто в нас дощі передають. Тут взагалі діток не дала. То треба ще і жоржини викопати. Вони вже у мене обцвілися на городі. Вже з них діла не буде цьогоріч. Це якась світленька. І сохнуть. Я отак їх і зберігаю в підвалі, а навесні тоді вже чищу, розбираюся. Так що потроху все робиться. Гарбузи звозяться. Мені головне доклеїти вже шпалери, щоб у душі заспокоїлося. Дякую всім, хто був зі мною цим вечором. Пішла я різати гарбузи і вести бусятко гулять.